Да ё-моё, опять заглох. Казали, надо своєчасно менять мастило. Здорово, искатель, Патефон на связи. Сьогодні у нас що? Короче, є у мене електросамокат Xiaomi M365, якщо я не ошибаюсь. Вот. І з самого початку, як я його купив, в мене стояло питання, як далеко на цьому транспорті можна уїхати. Але перевіряти мені було лінь. І я такий, треба ж перевірити і вам розказати заодно. Тому я беру, включаю, вмикаю екорежим і на екорежимі з повного заряду батареї розряджаю його в нуль. Поїхали! А зразу хочу відмітити, що тест доволі суб'єктивний, тому що я хочу добитись максимальної дальності ходу, тому розганятися цій шайтан-машині буду допомагати ногою, це я так зупинився, щоб розповісти. І рекуперацію виключу, щоб максимальний накат був, який можливий, щоб як можна далі можна було проїхати. Тому продовжуємо тест. Що піднімався на горку, і хочу зразу відмітити, що підніматись на горку в екорежимі — це просто торба. От реально каторга. Ворогу не побажаєш. Приходиться підпихати його ногами, тому що потужності йому не вистачає. І він такий: ні, не хочу я їхати на твою горку. І в цілому, ну, слабовато. Тому продовжуємо тест. Ну, зараз з горки. Чому я йду пішки з горки, пень його знає, можу ж їхати. І оскільки я хочу максимально об'єктивний тест зробити, я їжджу по бездоріжжю трішки, тобі ж в горку, вниз, немає такої рівної дороги, таке накатно, що їдемо от туди-сюди, туди-сюди. По-перше, це нудно, по-перше. А по-друге, то, ну, не об'єктивно. Тому от на місцях, де погана дорога, дуже погано тягне в екорежимі, коли в стандарті прям проїжджає на легкому. Тому от треба думати.
На цей момент я хотів записати прикольний проїзд на самокаті, але не глянув на фокус, і фокус оказався на шикарному листочку. Хочу скористатися нагодою і принести вибачення за поганий записаний звук, тому що захисту від вітру у мене немає, і ось так вийшло. А також важлива інформація. На момент запису відео моя вага становила 70 кг, а пробіг на самокаті на цій батареї приблизно 1500 км.
Зараз їду в екорежимі на горку. От. Їду з горки, тупий. Вильнув тільки що, да. Одною рукою це трішки ризиково їхати, але ну, хто мені доктор? Так от, хочу сказати, по рівній дорогі в екорежимі кататися ще можна, куди ще б не йшло. А якщо з гірки, то всю дорогу, то святе. Але де ви з гірки всю дорогу будете кататися в екорежимі? О, в общем, сам... Вот вам наглядна причина, почему не стоя їздить з рук з телефоном в руках.
Цензура.
Чуть В общем, самокат розряджений чуть більше, ніж наполовину.
Ледве не упав.
Я не знаю, проїхав він там ті 10 км чи ні, но я изрядно
Втомився.
Да, це надо запікати буде слово за два рази, при тому, що, а то нічого тут материться.
Втомився.
В общем, помните, вначале я казав, що для максимально великого запасу ходу я буду допомагати самокату як можу.
Їде, їде. Хорошо. Чим скорее він розрядиться, ну, чим скорее я закончу цей тест. Якщо розряджається, хай не розряджається, понятне діло. Чим більше запас ходу, тим краще. Але чим швидше він розрядиться,
Собака жіночого роду.
тим я буду щасливіший сьогодні. Ну, в цілому, чим більше він держить, тим мені краще. Але я вже в екорежимі накатався, я ніколи в житті на ньому стільки не їздив. І якщо ваша ситуація не підрозум... Короче, немає під собою того, що вам потрібно доїхати далеко кудись, на велику відстань, і вам потрібно економити цей запас ходу, тобі ж краще цього не робити. В общем, я устав розряджати самокат самому і взяв райдера поменше. Вот. Діма, скільки ти важиш? Він не знає, скільки він важить. Ну, от. Ну, екорежим, опять же. Да, не об'єктивно, но що поробиш?
Ну і останні кілометрів 5 ми з Дмитриком на пару викатували залишившийся заряд батареї. Трішки хотів би поговорити про заявлений пробіг. На самому самокаті написано, що заявлений пробіг 25 км, але додаток Mi Home говорить, що пробіг цього самокату 30 км, що мені з самого початку мало вірилось. Досхочу накатавшись, зробивши скріни запасу ходу, я можу з певністю сказати, що інформація на самокаті була вірна. Пробіг на одному заряду в екорежимі становив 24,5 км. Максимальна швидкість в екорежимі становила 20 км в час, але по мірі розряджання батареї вона спустилася до 10-15 км в час, що я в кінечному ітогі не заміряв. Але я був би не я, якби просто на цьому зупинився. Наступного дня я зробив заміри дальності ходу в стандартному режимі, викатавши половину батареї. В стандартному режимі самокат може проїхати 17 км. Але ми не забуваємо той факт, що чим менше заряд батареї, тим менша швидкість руху. Максимально вдячний за кожен перегляд, лайк, коментар, підписку. Головне, пам'ятай, життя прекрасне, воно того варте. До наступної зустрічі!